Вітаю вас, вельми шановні! Ви в лабораторії настрою. Недарма кажуть, що собака – це найкращий друг людини, адже ці тварини неймовірно віддані своїм господарам та дуже важко переживають розлуку з ними. Сьогодні ми підготували для вас відео, як собаки зустрічають солдатів після довгої розлуки. Лайк, підписка, стартуємо! Двері відкриваються, і пес впадає в секундний ступор, адже він просто не може повірити своєму щастю. Ну а потім він показує, наскільки сильно сумував за своїм другом.
How are you?
There's Woody. <laughs> I know.
Come here, baby. Oh, it's my girl.
I told you Daddy was coming home.
Hi.
Oh.
Did you miss me?
Цей песик просто не може перестати плакати, адже його переповнюють неймовірно сильні емоції. А цей вже дорослий пес поводиться як цуценя, а все тому, що він не може нічого зробити зі своїми емоціями. Подивіться на цих чотирьохлапих. Вони ще не бачать свого друга, але відчувають, що він точно вже за дверима. І коли ці двері відкриваються, маленькі собачки мерщій біжать, аби показати, наскільки сильно вони сумували. Німецькі вівчарки неймовірно розумні та віддані своїм господарам. Подивіться, наскільки щасливий цей пес. Ця маленька красуня начебто намагається поговорити зі своєю господаркою, наче намагається сказати їй: «Ти навіть не уявляєш, як сильно я за тобою сумувала». Обіймів багато не буває. А як щодо подвійних обіймів від двох улюбленців, які просто божеволіють від щастя?
Let's just say I can never get them without a treat.
Ці два милі маленькі песики також хочуть обіймати та цілувати свого господаря.
Is that Daddy? Oh, Daddy.
Ти сумував, мій маленький? Татко вдома. Татко вдома.
Who's that? Is that Daddy? Is that Daddy?
She widened a little. Is that your daddy?
Пес неймовірно сумував за своїм другом. Він так хотів просто пограти з ним ще разок. І от тепер він знову може це зробити.
Oh. Oh. Oh, she's so happy. She didn't know who you were at first. <laughs> Oh, she's gonna get you something. Daddy's home! Oh.
Просто подивіться, як кремезний собацюга перетворюється на маленького цуцика, коли не може перебороти свої емоції. Ще один чотирьохлапий нарешті знову зміг побачити свого найкращого друга. Ця красуня також просто плаче від щастя і хоче показати всю свою любов. Маленький песик так сильно сумував за своїм господарем. Тепер він хоче, аби той залишився з ним назавжди. Друзі, на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що наше відео змогло хоч трішки підняти вам настрій. Просимо вас поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей в лабораторії настрою.